Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Сьогодні в гості до нас завітали музиканти. Вони хочуть нам розповісти про захоплюючий світ музики та музичних інструментів. Дітки, а ви любите музику? Музика – це справжнє диво. Вона може бути веселою, сумною, тихою чи дуже гучною. Якщо на сцені грає одна людина, то це називається соліст. Коли ми слухаємо музику, наш настрій змінюється. Ми можемо усміхатися, танцювати або навіть мріяти. А знаєте, хто створює музику, пише її? Вірно, це композитор. Люди, які грають на музичних інструментах, називаються музиканти. Це люди дуже талановиті. Вони вміють грати на піаніно. Його клавіші схожі на великі зубчики. Всі музиканти знають, як називаються ноти: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ще музиканти грають на гітарі. У неї є струни, які можна перебирати пальцями. Це скрипка, вона невелика, але звучить дуже ніжно й мелодійно. Щоб грати на скрипці, треба водити спеціальним смичком по струнах. Скрипка може сумувати, може радіти, її музика схожа на голос пташки або вітерця. Це барабан, гучний і ритмічний. Коли ми б'ємо по ньому паличками, він каже «бум-бум-бум». Барабан задає ритм у музиці, ніби каже «танцюй, рухайся», його звук відчувається навіть у ногах. Це маракаси, це справжні веселощі, їх тримають у руках і струшують. Ш-ш. Всередині маленькі кульки, які стукають об стінку. Маракаси додають ритм і настрій у будь-яку пісеньку. Музика часто супроводжує танці. Коли звучить ритмічна мелодія, тіло саме починає рухатись. Це і є танець. Танцювати можна по-різному – плавно, швидко, весело або граційно. У кожного народу є свої танці, які передають його культуру й традиції.
Це ксилофон – яскравий і веселий інструмент, який виглядає як веселка з дерев'яними або металевих пластинок, розкладених у рядочок. Щоб грати на ксилофоні, музикант бере спеціальні палички. Їх називають молоточки, і легенько вдаряє по пластинках. Кожна пластинка звучить по-своєму, одна високо, інша низько. Разом вони створюють чарівну мелодію. Ксилофон дуже люблять у дитячих оркестрах, адже він звучить весело і дзвінко, як краплинки дощу або смішинки. Маленькі діти часто грають на кольорових ксилофончиках. Це не тільки цікаво, а ще й допомагає вивчати звуки і ритм. А якщо об'єднати музику, спів і танці, вийде справжнє свято. Тож слухайте музику, співайте, танцюйте і не бійтесь мріяти, бо музика живе в серці кожного з нас. Давайте зробимо пальчикову гімнастику «Ромашка». В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона. Вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають. Пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. Пропоную сьогодні зробити аплікацію ксилофон. Для цього нам знадобиться пензлик, клей та вже заздалегідь вирізані деталі. На основу потрібно приклеїти різнокольорові дощечки, вже заздалегідь вирізані. Клеїмо дуже обережно, не квапимось. Перший колір фіолетовий, потім синій, потім блакитний, потім зелений, потім жовтий, помаранчевий та червоний. Ось такий гарний ксилофон у нас з вами вийшов. Чекаю на ваше фото. Пропоную намалювати ксилофон. Для цього нам знадобиться фарба, водичка, пензлик. Розфарбуємо його зеленим, жовтим, синім та червоним кольором.
Ось такий гарний ксилофон у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю ваше фото. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, про що ми сьогодні говорили. Які ти знаєш ноти? На якому музичному інструменту ти вже спробував пограти? Дякую за увагу. До побачення, малята, до наступної зустрічі.